Наче в хмарі сиро-синій, ліс заснув і день замовк, все укрив пухнастий іній, притрусив легкий сніжок. Сьогодні я запрошую вас у подорож до зимового лісу, де хозяйнує біла зима. Зима – нелегка пора для всіх, а особливо для лісових мешканців. Мороз, вітер, як же не просто звірятам знаходити собі їжу під товстим шаром снігу. Та винахідливі звірі пристосувалися до зими кожен по-своєму. Їжак міцно спить з листопада до квітня і зовсім нічого не їсть. За літа й осінь він добре наїдається, а під час зимового сну лише дуже повільно худне. Ведмеді заздалегідь облаштовують свій дім. Вони шукають печері, яри, куди зносять листя, гілки, мох, зверху роблять собі м'який матрац з ялинкових гілочок. Коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку і зберігає в ній тепло. Білка перечікує сильні морози та завірюхи у теплих гніздах. Кубельце тваринка облаштовує у дуплі або ж будує сама з гілок і хмизу, кругле, як м'ячик. Звірятко спить, згорнувшись клубочком, а пухнастим хвостиком вкривається, наче ковдрою. За погожої днини білочка виходить шукати свої запаси, зроблені влітку і восени. Жолуді, горіхи, зернята білки ховають у дуплах дерев, у щілинах кори або закопують. Таких маленьких комірчин роблять дуже багато. А як же всіх запам'ятати? Руді пустунки просто шукають запаси всюди, не лише свої, а й заготовлені іншими білками. Взимку лисиця добре відчуває себе в лісі, хоч вона й не змінює колір, але заплутувати сліди, виходячи з нір, у неї чудово виходить. Рудий колір впадає в очі на білому снігу, але у тварини немає побоювань з цього приводу. Вона відчуває себе комфортно, не змінює своїх звичок і виживає навіть у самі холодні і сніжні зими. Лігво лисиці на снігу – це невелика ямка. Коли розгуляється негода, снігопад чи сильний мороз, лисиця ховається в нору. Полює лисиця на мишей, зайців, пташок. Буває, що й заглядає до курника.
А ось і зайчик-стрибунець. Всі тварини від лютого холоду поховалися, а в зайця немає ні нори, ні гнізда. Сьогодні під кущами виспиться, завтра в ярочку приляже, де ямку в снігу викопає, там у нього й дім. Зате шубка у зайця тепла, пухнаста, біла, як сніг. Добре йому в такій шубці, тепло і сховатися від ворогів неважко. Притулиться до снігу, спробуй розглядіти. Вдень заєць спить, а як прийде ніч, виходить погуляти і попоїсти. Запасів зайці не роблять, поїдають кору дерев, можуть в холодну пору перебратися ближче до житла людини, де вони можуть знайти для себе овочі, фрукти та сіно. Узимку вовки не сплять, вони, як і решта тварин, на зиму отримують від природи густу теплу шерсть. Зимою вовки об'єднуються у зграї та полюють на кабанів, зайців та косуль. Від холоду вовки ховаються у норах, які риють на схилах пагорбів під заваленими деревами. На сьогодні, любі малята, наша подорож до зимового лісу добігає кінця. Та на цьому ще не все, адже ліс – це велике царство, про яке можна розповідати нескінченно.